Друзі, привіт! Ви на каналі Bitcoin Просто. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією по крипторинку, що у нас відбувається, також які новини є від відомих людей. Ми розглянемо двохрічний мультиплікатор MA. Я вам покажу, де би були найкращі точки входу і виходу. Ви собі зможете спрогнозувати, що нас може чекати далі. Також є від Роберта Кійосакі твіт, досить нашумівший, який набрав великої популярності і багато хто прислухається до його порад. Також у нас є по ChatGPT новина, що Opera починає з ним співпрацювати. І також розкажу про монету GRT, що я з нею буду робити і де я планую 240% прибутку взяти саме з цієї монети. Буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, а ми розпочинаємо. Багато хто думає, що він купить біткоін ось тут на самих низах, а продасть на самих верхах. Це є графік від 2012 року. Це індикатор двохрічний мультиплікатор MA. Як ви бачите, в нас на історії найкращі точки входу були, коли ціна біткоїна пересікала ось цю зелену лінію. Можна звідси бачити, ми от пересікли, пройшло кілька місяців часу, ми сформували дно, пішли наверх. Знову ж таки, ми перейшли на червону лінію, тут була ідеальна точка для продажі. Але коли ви думаєте, що ось тут, на самому низу, ви зможете купити, дочекатися до верху, припустимо, як було ось тут, у 2021 році, хочу вас застерегти, що вам так не вдасться. Ви або продасте скоріше, або ось тут вам буде просто страшно купити. Тому, як я бачу дану ситуацію і також, в принципі, частково використовую цей індикатор. Коли ціна пересікає зелену лінію, ми падаємо вниз, я заходжу в зону покупки. Я кожного тижня на невелику суму починаю формувати свою покупку. Саме ось тут, на моїх попередніх відео можете бачити, я по 30 тисяч купляв, по 25 тисяч доларів купляв, по 20 тисяч доларів купляв, також по 16,5 я докуплявся. І в принципі в мене середня ціна покупки в даний момент виходить десь там в межах 20-23 тисяч доларів. Тому це не є інвестиційна порада. Можете прислухатись до моєї поради, можете якось по-своєму інтерпретувати ось цей графік, використати для себе якісь, винести певні моменти. Але єдине, хочу вас застерегти, якщо хочете закупити з біткоїном, ніколи це не робіть за одну покупку. Бо по-любому буде такий момент, що ви, припустимо, сьогодні закупили, через тиждень ціна впала вниз, ви собі просто цього не пробачите. Відповідно, ви продасте, подумаєте, що ціна буде далі падати, ви продасте всі свої біткоїни з надією докупити нижче, а нижче вам не дадуть докупити, ціна полетить наверх без вас, і ви почнете вже докуплятися десь наверху по 30-40 тисяч.
Тому до цього я би радив підходити з холодною головою. Припустимо, зайшла ціна в зелену зону. Ви щотижня починаєте накупляти, накопичувати свої біткоїни. Коли ціна, ось припустимо, як тут було, ціна вийшла з зеленої зони, ви можете частково розглядати вже ситуацію для закривання своїх позицій. Ви можете так само щотижня чи щомісяця скидати по частково монети. І дочекавшись до червоної лінії, коли ми доходимо десь тут, більше фіксувати свою позицію. Ось так само, що тут у нас відбулося. Якщо б ось тут закупили, частково могли б свою позицію розгрузити, можливо, навіть всю продати. Це, що ціна пішла далі, нічого страшного, ви по-любому заробили. На цьому ринку саме головне не бути в мінусі і не втратити свої біткоїни. Тому дуже обережно підходьте до формування своїх покупок, адже, так як я читаю в деяких коментарях в різних відео, люди просто чекають дна і думають, буде один момент, настане дно, вони на всі гроші закупляться біткоїном і будуть чекати, коли ціна виросте до 500 тисяч доларів, тоді продадуть. Ну, на жаль, такого не буде. Але люди реально в це вірять. Тому будьте дуже обережні. Також є у нас сьогодні твіт від Роберта Кійосакі. Він написав, що приближається великий крах в загальному всього фінансового ринку, також, що можлива фінансова депресія. ФРС заставило надрукувати дуже багато, як він каже, фальшивих грошей. Тому він очікує до 2025 року, що золото подорожчає до 5 тисяч доларів, срібло до 500 доларів, а біткоін буде коштувати 500 тисяч доларів за один біткоін. Чому так? Тому що віра в долари пропала, як він каже, фальшиві гроші будуть далі друкувати, і система буде знищена. Тому ось така думка від Роберта Кійосакі. Багато хто його слухає і, ну, я чесно скажу, я Роберту Кійосакі не дуже довіряю, прислухатись можна, але завжди потрібно підходити з холодною головою до його новин, адже він, ну, тяжко сказати, <laughs> чи всі справджуються його твіти, але, ну, я думаю, мала ймовірність, що всі твіти справджуються, тому він такий найбільше інфоцигана подібний. Але багато хто його послухавши, зараз біжить, одні продають біткоїни, тому що все впаде, вони відкуплять дешевше, інші думають навпаки, зараз будемо купляти і в 2025 році будемо мати 500 доларів і не зможуть пережити падіння. Тому будьте дуже обережні. Не ведіться на різні твіти, майте свою думку, сплануйте собі стратегію і чітко рухайте свого плану. Повірте, ви будете в більшому плюсі, ніж будете слухати якихось таких відомих інвесторів, але це, ну, до нічого доброго не призведе, на мою думку. Також у нас є інформація по ChatGPT. Я вже в попередніх відео казав, що Досить велику надію маю саме на ChatGPT і штучний інтелект. Я думаю, що це цього року і в наступний рік це буде просто бум, такий самий, як був з NFT-шками в минулих роках. Тому я планую на них непогано заробити. Але також підходити до цього обережно, не виділяти всі гроші тільки на штучний інтелект. Що в нас відбувається? Opera вбудовує ChatGPT в бічну панель браузера з функцією штучного інтелекту, яка надасть можливість скорочений зміст сторінки показувати для того, щоб ви, припустимо, клікнули на значок ChatGPT, вам вискочило повідомлення, де саме головні тези, про що розповідається в цілій статті. Ви собі перечитали, якщо вас зацікавило, читайте далі цілу статтю. Не цікаво, переходите далі. Це є дуже зручно, економить багато часу, бо інколи буває, що ви відкриваєте якусь статтю, поки ви знайдете якусь інформацію, яка саме вас там цікавить, вам може вже надоїсти, можете переключитися на інший сайт, можете не побачити, а так ChatGPT, ну, тут буде дуже корисний. Це тільки одні такі перші кроки, які робить штучний інтелект в даний момент в браузерах і в загальному інтернеті, де його можна використовувати. Але я думаю, що нас чекає просто шалений попит на штучний інтелект. Все частіше і все більше будуть його впроваджувати різні сайти, різні браузери, так само торгові площадки будуть використовувати його для покращення своєї роботи. Тому я вважаю, що всі монети, всі проекти, які зв'язані з штучним інтелектом, так чи інакше мають дуже велику можливість для росту. Тому для себе я вибрав монету GRT. В попередніх відео я також розглядав цю ситуацію. Я ось тут виставив ордер, в принципі, він спрацював на 14 центів. Ми відскочили від нього, зараз знову ж таки повернулися. Другий ордер у мене стоїть трохи нижче на ціні 12 центів. Я надіюсь, він також спрацює. І я думаю, буду ще виставляти третій ордер, але це вже буду дивитися по ситуації, можливо, буде якась розворотна фігура. Сюди я заходжу досить малим відсотком своїх коштів. Тому я чекаю, що ми будемо падати десь от сюди впритик до 0,9 центів або до 10 центів. Ось тут, я думаю, буде ще краща точка для покупки. І цю позицію свою я буду тримати аж до 0,48, 0,50 долара. Тобто приблизно до 50 центів. Я думаю, що ціна цієї монети дойде, адже це є сама популярна монета на ринку, яка працює на штучному інтелекті. Вона вже показала досить хороший ріст. Також є хороша команда, там працює. Це не є ні в якому разі фінансовою порадою для вас. Мені ніхто за це не платив, щоб я говорив про цю монету. Це є суто моя суб'єктивна точка зору.
якою я хочу з вами поділитися. Ось це, що я чекаю від штучного інтелекту. Також я буду розглядати в подальших відео інші монети, досить перспективні, які працюють на базі штучного інтелекту. Адже, як я казав, я бачу дуже велику перспективу в цих монетах. Тобто, як на мене, це виглядає ChatGPT, це можна порівняти, припустимо, умовно з біткоїном, а всі інші альткоїни, вони стріляли, як правило, більше біткоїну. А так само на ринку штучного інтелекту. ChatGPT — це є основна монета, основний, якби, рушійна сила, вже з досить великою капіталізацією. Якщо навіть ChatGPT розвинеться, йому буде тяжко зробити там 200-300 іксів, але маленьким монетам, в яких менша капіталізація, їм зробити 2-3 ікса, ну, в принципі, не складе зовсім проблем. Тому я десь так розраховую на 240% мали би спокійно взяти по цій монеті. Але це буде досить довгострокова інвестиція, я думаю, кілька тижнів, можливо, і місяців. Тому ось така ситуація.